Всім доброго дня! Сьогодні таке хочу відео вам зняти іменно для початківців, тому що в основному коментарі пишуть під відео початківці. Дуже багато іменно не коментарів, даже, а запитань. І я це відео хочу зложити вам такі топ-5 значить, відповідей, які не можна робити з гортензіями. От що не можна робити з гортензіями на початку весни. Тому що ви купили гортензію і ви не знаєте, що з нею робити. Це проходила я, це проходив кожен, хто купляє гортензію. Тому що це не пітунія, це не сульфінія, це не калачики, да, не пеларгонія. І то з ними також треба знати, що з ними робити, коли їх поливати, коли не поливати. Точно так же і гортензія. Якщо гортензія в переводі це сосуд з водою, і всі говорять, що її можна лити, заливати, її нічого не буде. Ні, це неправда. І ви знаєте, цим відео я хочу зробити такі 5 помилок, які не можна взагалі робити гортензії на початку вегетації, а це іменно весна. Тому що саме більше можна весною загубити свої саджанці, які у вас вийшли із зими. Ви їх осінню, вроді би літом вони вас вегетували, все у вас все добре, осінню ви їх поставили там в холодне місце, вони у вас зимували в холоді, то лі це буде теплиця, то лі це буде погріб, то лі це буде гараж, то лі це буде сарай, без різниці. Там у вас повинно бути десь 0 плюс 5. От. І таким чином, ви коли ви маєте її вже весною, і оці початківці, іменно гортензиманочки мої любимі, ви багато робите помилок. І оцим відео я вам зараз візьму гортензію і цим відео покажу, що не можна її робити. От просто, що не можна робити. Тому що ви її можете загубити. Так що робіть каву і будемо дивитися, що не можна робити.
Показую вам на прикладі гортензії, яка приїхала із Голландії. Це імпорт. Він приїхав з Голландії до мене ще в прошлому році. Значить, приїхав він до мене осінню, і він був там десь до холодів, був на вулиці, стояв. Потім він у мене переїхав в гараж. Гараж у нас неотаплюємий, і там температура в гаражі приблизно 0 плюс 5 градусів зимою. Це взагалі ідеальна температура для зберігання крупнолисної гортензії Взимку. Волотиста гортензія, вона не потребує, якщо вона навіть у вас в горщику, вона не потребує ховати її в приміщення. Вона спокійно може зимувати на вулиці при мінус 20. Просто горщики стоять у вас на вулиці, не вкриті нічого, вона нормально зимує. А крупнолисна гортензія, якщо вона у вас в горщику, то вона повинна бути при температурі 0 плюс 5. І от <clears throat> самі головні причини, які у людей виникають, це весною. Вроді би осінню ви її купили, все було добре, весною ви її витягли, і тут починається у кожної <laughs> гортензиманки і гортензимана починається новачка, що саме цікаве. Замітьте, це не ті, які вже люди, які мають досвід із вирощуванням гортензії, а ті, які тільки купили гортензію, хочуть її розводити, живцювати, робити собі ландшафтний дизайн або просто любуватися її красою. І починаються тут каруселі, як то кажуть. І чому такий слух проходить у нас по Україні, що всі живці, які отримують, які люди купують за кордоном, з Голландії, вони не живуть, вони погано перезимовують, вони погано ростуть, вони погано живцюються. Коротше, все погано. Треба купувати тільки наше українське і все. Я трошки з вами не згідна, тому що всі новинки, які приходять до нас із Європи, то ми їх в Україні не можемо купити, тому що у нас немає таких розплідників, які розводять ці гортензії, які займаються сортосерією, тому що сортосерій в гортензії дуже багато. Є серія Magical, є серія Rembrandt, є серія Endless Summer, багато серій. Зараз мова йтиме тільки про крупнолисну гортензію. І ви знаєте, от коли ви виносите гортензію весною, так як я вже її винесла, вона в мене на вулиці, але вона в мене в парнику. Саме головне, що люди роблять, вони її починають поливати. Винесли вони її, вона трошки отут зверху субстракт у неї підсох, і починають поливати. Саме перше, що не можна робити, коли ви винесли гортензію весною із приміщення, де вона зберігалася, що не можна категорично робити, її поливати. Взагалі, от, я маю на увазі, якщо вона у вас влажнувата. От ви її бачите, що вона така у вас. Значить, треба, знаєте, що самий головний такий, як ви можете оприділити, поливати її чи не поливати, ви повинні брати горщик і його так пробувати. Якщо він легкий, субстракт легкий, значить, просто її берете і трошечки отак по кругу, не отуто, не лєте її сюди всередину, а по кругу її полили трошки. От на таку літрову, значить, на отакий літровий горщик я взимку, навіть якщо там бачила, ну вона хоча не пересихала мене взимку, а іменно от весною вона там вже підсихає, я от на такий літровий горщик поливала приблизно 100 грам, не більше. 100 грам, 150 грам, все. І то отак по кругу. І таким чином ви просто її поливаєте і даєте, щоб бруньки почали наливатися, ну, вегетувати. Я, наприклад, уже із свого гаража, в мене в гаражі вони зимують, з гаража виносила вже їх, вони вже були з такими отакими листочками, такі прям гарні листки пішли не в усіх гортензій, не в усіх сортів, а в деяких прям такі бруньки вже бачу, що вона вже все, вона готова вегетувати, тому що у кожного сорту свій срок вегетації. Точно так же і квітіння. Одна гортензія заквітає в травні, а друга гортензія заквітає в липні. І точно так же в неї ще прокидаються бруньки. Одні бруньки просипаються раніше, а другі пізніше. І от таким чином, коли ви бачите, що вона оце у вас почала вегетувати, ви її можете пересадити. Ви її можете пересадити в більший горщик. Чому? Тому що корнева система тут заповнена. І зараз я вам покажу, як я перевалюю. Вірніше, навіть не перевалюю, тому що перевалка це йде, коли ви витягли з горшка і в другий горшок поставили. А в мене пересадка конкретна. Зараз я вам покажу, як я це роблю. Так що підписуйтесь на наш YouTube канал. У нас дуже цікавий матеріал для новачків гортензиманів. Ви знаєте, це хоч настало тепло і дуже мені подобається це все робити на вулиці. Не в теплиці, там, а іменно на вулиці, тому що, ну, мені дуже це подобається, тепло зараз уже. І ви знаєте, в коментарях і так в приватних повідомленнях люди бояться купувати Голландію, імпорт бояться, тому що вони не знають, що з ним робити. А зараз я вам покажу, як правильно це роблю я. А ви візьмете до уваги, не візьмете, збережете це відео, не збережете, це вже таке. Який взяти горщик для гортензії, яка росла в 1 літр? Це питання, ну, регулярне таке питання у всіх. Знаєте, що я вам хочу сказати? Що можна взяти 3 літри, можна взяти 5 літрів. Чим більший горщик, тим рослина жирує, тому що в неї, ну, корнева система гарно розростається і все. І тим, чим більше горщик ви візьмете, тим більше корнева система у вас наросте за зиму. Тобто не за зиму, а за сезон, я вибачаюсь. У вас наросте за сезон корнева система. Я беру для цієї рослини, вона отака, я беру горщик 3 літри. Бачите, він якраз туди помістився. І беру горщик 3-літровий.
Я користуюся добривом пролонгованої дії, яке називається Екот. Це Нідерланди, воно теж грануліроване, такі гранули в нього. Значить, беремо голландський саджанець, Пандора, Світ Блю. Значить, отака в неї набита корнева система, бачите? Прям така подушка набита. Отакий беру я такий спашку таку, вона продається в магазині, товстенька, і таким тоненьким оцим, значить, заостреним я знімаю з неї верхній шар. Не бійтеся, от просто, ну, не бійтеся її ворушити. Зараз вона тільки прокидається, і якщо ви їй дасте зараз новий ком, і вона тільки буде рада. Тому що, бачите, корнева заплетена, і це треба все розворушити. Тому що оце теж, оце коли отака, бачите, поясочок, оце такий верхній, його треба не пальцями, там, не ножиком, а іменно цією дерев'яною спашкою він хорошо розбирається. От. Значить, вона повинна така бути корнева, як йожичком. Просто він политий, цей горщик був, і погано розбирається. Обязательно оце отут, бачите, тут оце таке низ, оце дно, його теж гарно розбираєте. Так, ось. Все, отака корнева повинна у вас бути. Не бійтеся. Тепер, значить, що ми робимо? Ми беремо горщик, то горщик був літра, я беру горщик 3 літра. Трьохлітровий горщик. Я завжди на дно ложу такий чорний спанбонд. Бачите, те, що ми ложимо там під мраморну крошку, під бордюри, під, ну, чорний спанбонд. Я завжди ложу його на дно любого горщика, того, що, щоб не сипалася земля, тому що вони в мене іноді стоять на кафелі, тоді не сипеться земля та чорна. Значить, земля, ще раз повторюю, що тут за земля. 30% торфа з лісу хвойного опада, 30%, можна 40, даже 40% тут кислого класмана, 3,5 pH, 10% чорної землі, 10% перегноя лошадиного. Це все змішуєте. Можете додати більше кислого торфа Класмана. І таким чином, значить, насипаємо спочатку сюди, значить, трошки торфа. У мене добриво пролонгованої дії, яке називається Екоте, Екот, Екоте, Голландія. Сиплю так, як солю, знаєте, і ставимо горщик. Засипаємо. Саме головне, зараз покажу вам. Отако його струсюєте. Прям тако, знаєте, щоб він рівненько ставимо. Горщик підписали. По бокам трошки, наче його так підняли. Чуть-чуть отак підняли. Туди його, там, де щоб пустота, десь може пустота, то, значить, і потім ще трошки я підсипаю добриво пролонгованої дії. І засипаємо. Підписали горщик. Ось такий красивий получився саженець. І зараз ми його прольємо повністю італіянським добривом, яке називається Радіфарм. Це для укорінювач корневої системи. Мені він саме більше подобається. Спочатку отак по кругу, потім трошки всередину. Приблизно на 3 літри я поливаю 150 грам води. Але ж перед тим я сказала, що я торф трошки увлажняю, і він у мене трошки увлажнений, цей торф. Отака спринцовка, це в мене йде на 5 літрів. А на 3 літри я її не всю поливаю. Все, потім трошки отак його струсили. Все. Гортензія готова. І тепер ми її повинні, саме головне, поставити в тепле місце.
В тепле місце, ще раз повторюю, не на вулицю, коли зараз ще плюс 5 на вулиці, плюс 6, холодно, а там, де у вас вже плюс 15. Тоді тільки можна пересаджувати гортензію, коли у вас є місце, якщо ви її пересадите, що у вас є місце, її потім поставити в тепло. Чому я вам говорю, що її треба поставити в тепло? Тому що корнева починає працювати, коли температура субстракта, в якому знаходяться її корінці, приблизно 20 градусів, 20-18. Вона тоді, а так як ми розворушили це її ком, да, розворушили її яке от гніздо, там, де вона собі вже обжилася, корінці розворушили, а ще якщо є така гортензія, що там сильно такий плотний субстракт корневої системи, то його взагалі треба обдирати так, да? От. То і самі гублять свої рослини. І тоді починаються відгуки, що винуваті всі, кроме того, хто це робить. Розумієте? Я думаю, що після цього, побачивши це відео, після цього багато, <laughs> оприділяться, що ви таке робили. Тому що я це робила. Це всі роблять новачки. І цим відео я хочу вам сказати, щоб ви цього не робили. Тому що на просторах інтернету, от ви знаєте, отакого відео, яке набуте з досвідом, його немає. Там якась інформація, там якась інформація, там. Ти набуваєш досвіда, губиш свої рослини і всі мовчать, всі тільки говорять, не можна те робити, не можна те робити. Я вам хочу цим відео досконально сказати, що категорично не можна пересаджувати рослину після зимової сплячки, якщо у вас немає умов плюс 18 градусів, коли ви її пересадили. І саме головне, щоб ви її не заливали. І от коли ви полили її радіфармом один раз, поставили в тепле місце, але там, щоб вже було світло, хочете це буде підсвітка, хочете це буде вікно, хочете це буде парник, але там повинно бути світло для неї. Корнева система починає працювати, і ви побачите новий приріст зеленої маси. Буквально через неділю вона почне вегетувати. Як тільки вона почне вегетувати і з неї виділяється такий сок, в неї листя все мокре таке, з неї тече, прям, знаєте, як із берези тече сок березовий, бачили всі, да? Так само і з гортензії, в неї прям, коли вона вже йде соковиділення в неї прям листки всі мокрі, і з-під листків на листках отаку стоїть вода.
То це вже значить, ви зрозумієте, що корнева система працює після того, як ви її пересадили, і на літо у вас буде гарний кущ в 3 літри, який буде квітувати, тому що я вам тільки що пересаджувала гортензію, яка буде квітнути в цьому році. Всі Голландія, яка приходить в півлітрових, в літрових горщиках, це та вже гортензія, яка квітне в цьому році. Це горщі, тобто вік рослини 2 роки, 3 роки і 4 роки. Якщо ми отримуємо рослину в 2,5 літра, да, от, наприклад, це 2 літра, 2 літра, да, ви отримуєте таку рослину, вона також буде квітнути. Вона також буде квітнути. І оце з отсюдова підуть, бачите, нові гілочки, і вони будуть квітнути, тому що це ремонтантний сорт. То отаку рослину, в 2-літровий горщик, я її можу перевалити в 5 літрів, не в 3. В 3 дуже мало. Корнева тут, дивіться, зараз покажу вам, яка тут корнева. Бачите, яка тут корнева? Вона, оце все треба розібрати. Оце розібрати, зробити таку лахматого йожика. Все це тут розібрати. Це, бачите, вона така, як подушка. Її можна взагалі, ну, її треба розібрати, щоб вона була така, наче розібрана, то, що я вам показувала. І таким чином я цю рослину буду перевалювати в 5-літровий горщик. Робитиму точно так же і ставлю її вже в тепле місце. У мене зараз всі рослини, які я пересаджую, це імпорт. Я їх ставлю там, де температура в мене плюс 18 градусів вже. Ну, мінімум 15. Там ночі у мене десь приблизно 12, а днем 18 до 20 градусів температури. І я вже от показувала, не знаю, це відео, що воно вже такі прям соковиділення пішло, і вони вже вегетують. От. Якщо вам не треба так рано мати рослину для... Мені треба її для живцювання. Якщо вам не треба, то ви можете її дождатися тепла, дождатися вже квітня місяця, бо сьогодні у нас 28 березня, дождатися квітня місяця, щоб вже було такі теплі були, як кажуть, ночі і теплі дні. І тоді ви можете вже її, будь ласочка, пересаджувати спокійно і на вулиці ж залишати. От. Так що тут в залежності від того, для чого ця рослина вам потрібна.
Наприклад, свої маточники, ті, які в мене вже давно, я їх зараз не пересаджую. Вони в мене стоять в холодному парнику, там нічого не отаплюється, нічого. Я їх не пересаджую, я їх буду пересаджувати вже іменно, коли вже буде тепло, щоб не носитися з ними. А іменно імпорт голландський, нові сорти, які мені потрібно для живцювання, то я їх зараз пересаджую і буду їх живцювати. Тому мені для цього і треба їх раніше пересадити в другі горщики, поки в них не наросла зелена маса, бо тоді важкувато пересаджувати. От таким чином я хочу цим відео, любі мої гортензимани, любі мої українці, донести до вас, що не робіть помилок, ті, які ми вже наробили. І який досвід у мене є загубити рослину, я вам показую, що не треба робити. От, тому що, ви знаєте, жалко цих рослин. І от чому я, ви знаєте, це відео хотіла зробити вам, що бо мені просто в мене є група в Вайбері, ссылочка на цю групу під кожним відео. Там ссылочки на Viber, на Телеграм-канал, на TikTok, на Інстаграм. Замовлення гортензій можна робити в Вайбері, і в Інстаграмі, і в Телеграм-каналі. В Тіктокі я там замовлення не приймаю. От. І ви знаєте, мені на приват не пишуть, от, Боже, караул, що робити? От в'януть листки, в'яне те. Тому що перший признак, що у вас рослина захворіла, іменно фуразіозом, це коли вона, вроді би, зелена маса в неї пішла, а вона потім раз і нижні листочки в неї такі просто в'януть. От просто, от, наприклад, листочок, от вроді би нормально все, а потім внизу от листочок він просто зав'яв. Наче, ну, все таке, от верхушечка стоїть нормально, а нижні вони такі раз, наче мені не вистачає води. І тоді первим чином люди, які не розуміють, що робити, ви починаєте її поливати, бо ви думаєте, що в неї не вистачає води. А вона задихнулася від перелива, ви їй додаєте ще воду, потім вам рекомендують полити її хімією, потім вам рекомендують полити ще хімію другою, потім вам сусід сказав, ні, треба оцим полити, і ви в неї л'єте, л'єте, потім ця рослина раз, і все. І ви винуватцем робите кого? Голландію, тих, хто продав вам, і, ну, в принципі, всі ж винуваті, тільки крім нас самих, правда? А вона просто не працювала корнева, ви її залили. І точно таким же чином, навіть якщо ви винесли рослину із холодного місця, там, де вона зберігалася цілу зиму, ви її винесли і почали точно так же поливати. От ви її полили, Мало, її ще полили, а потім сказали, там подивилися відео, там нас рекомендують їй ще хімію підлити, добавте їй фосфора, щоб запрацювала корнева система. Ви її туди фосфора залили, потім туди ще радіфарма залили, а потім ще зверху побризкали азотом, щоб уже ж вона вегетувала, зелена маса, бо вам же ж всі рекомендують, і ви починаєте в неї лити. А вона ще не проснулася, розумієте, все, вона ще спить. І в неї все, в неї хвороба. Ви знаєте, я так завжди розумію, що, наприклад, я коли просипаюся рано, да, ви представляєте, як я проснулася, а мені дають зразу отак, раз, дають котлети, голубці, борщ, вареники, усе на світі, чай, каву, все дають мені отак, тільки я проснулася і наїж. Ви будете їсти з самого рання, отак просто це дуже багато всього? Ні, у вас що буде? Ну, у вас буде потім дискомфорт всього. Рослини точно так же. Вона проснулася, вона ще сок у неї не виділяється, корнева ще така в полусонному состоянні в неї, а ви вже її даєте хімію зверху, знизу, збоку, бо хтось сказав там. Так що оцим відео, любі мої гортензимани, я просто, знаєте, от просто хочу, якщо у вас є питання під цим відео, пишіть, я буду все відповідати. Я просто не хочу, щоб ви губили рослини. Це новачки. Тому що це відео, хто буде бачити, ті вже мають опит, да, досвід з вирощування, ну, може, щось ви теж візьмете для себе. От. Но, як правило, це для новачків. Тому що ми Україну зробимо квітучою, це однозначно, перемога буде наша. І в кожному подвір'ї буде гортензія. І волотиста, і крупнолисна, і древовидна. Всі вони гарні по-своєму. І я думаю, що ми все зробимо для того, щоб наша Україна була квітуча. Так що дякую, що ви були зі мною, що ви додивилися це відео до кінця. І поставте подобайку, будь ласка. Хто не підписаний, підписуйтеся, нажміть на колокольчик, щоб не пропустити слідуючі відео. І ще хочу добавку сказати, що ми скоро отримуємо імпорт, і я вам все покажу в прямому ефірі YouTube каналу. Так що всіх вас люблю, чекаємо перемоги.